Чому в Росії заборонили українську мову у 1876 році? Друзі, начебто відповідь на поверхні, але є великий-великий секрет. Зараз я вам його розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Михайло Юзефович, попечитель Київського шкільного округу. Саме він написав царю Олександру II меморандум, в якому сказав, що українські еліти хочуть, увага, цитую, вільної України у формі республіки з гетьманом на чолі. А от це, як називають в Росії, цар-освободитель Олександр II. Після численних замахів на нього він все ж таки від бомби загинув. Але тоді він серйозно злякався. Адже Україна, республіка, гетьман на чолі, і, скликавши комісію, вони дійшли до висновків. Цитую: «Допустити окрему літературу на українському наріччі значило б покласти тривку основу для переконання в можливості відділення України від Росії».